Пані Алла мешкає в цьому будинку 30 років. За цей час встигла виростити доньку та збудувати будинок поряд для неї. Вночі 28 січня російський БПЛА зруйнував їхній та пошкодив ще понад два десятки в одному з мікрорайонів Чернігова.
У 4 часа прилетіло, воно так, такий гул стояв, наче сам вертолёт там чи самолёт летел, и хлопок, и все. И тут горело, и там все горело. Что мы могли, выскочили, вызвали милицию, пожарная приехала, соседи с ведрами. Ну, что могли, мы тушили, потом уже приехала пожарная. Все живые, самое главное, мы все живые.
Зранку 28 січня у поліції Чернігівщини повідомили, що приватні будинки та господарчі споруди зазнали пошкоджень через атаку російських ударних безпілотників по Чернігову. Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської ОДА повідомляє, що ймовірно вибухнув БПЛА типу «Герань-2». За попередніми даними, загалом пошкоджено 25 будинків. На час ліквідації наслідків атаки муніципальна варта розгорнула пункт незламності, де мешканці та працівники, залучені до робіт, можуть перепочити та зігрітися. Бригада КП «Міськсвітло» працює над підключенням електричної енергії до будинків, а також спецтехніка підприємства використовується в процесі виконання аварійних робіт. У двох будинках пошкоджені дахи. Працівники КП Деснянське, Новозаводське, ЖЕК-10, ЖЕК-13 закривають їх ОСБ плитами, а також ремонтують вибиті вікна, повідомляє прес-служба міської ради. Міська комісія обстежить пошкоджені будинки і складе акти для отримання постраждалими одноразової матеріальної допомоги з міського бюджету Чернігова та за державною програмою «Є відновлення». Внаслідок вибуху ще одного російського БПЛА, теж ймовірно «Герань-2», в Чернігові сталася пожежа господарчої будівлі в приватному домоволодінні. Йдеться в повідомленні Департаменту цивільного захисту ОДА.